Винищувачі шахедів, зенітні комплекси, які так називають, почали виготовляти волонтери на Полтавщині. Причому сімнадцять таких установок вже використовують мобільні вогневі групи.
Чим обладнаний цей зенітний комплекс? Скільки людей зараз потрібно, щоб ефективно збивати ним ворожі цілі? У волонтерській майстерні побувала наша кореспондентка Анна Ружін.
Так тестують готові установки, які згодом поїдуть на фронт. Ідея виготовлення таких комплексів з'явилася нещодавно. Розробники проекту хотіли зробити оперативнішою роботу мобільних вогневих груп.
Фактично чотири людини виконували цю функцію. Поки вони розмотаються, поки вони підготуються, поки підсвітять, а фактично момент прольоту шахеда над мобільно-вогневою групою займає там приблизно від п'ятнадцяти, там, від п'ятнадцяти секунд. Тобто потрібно зреагувати і саме головне – це знищити.
Волонтери кажуть, що нині, щоб збити ворожий дрон, потрібно лише дві людини, а все необхідне приладдя є в комплексі.
Ми виготовляємо повністю, починаючи від самої основи. Далі ми виготовляємо те саме там плече. Далі, і головне, це не просто торель. Да? Ну, тому що торелі виготовляють зараз дуже багато в Україні, багато виробництв, які це роблять, але ми робимо не торель, а готовий продукт. Про, ну, продукт, як ми його називаємо, щит винищувач шахедів.
До готової установки додають кулемети.
Ну що, ми бачимо перед нами кулемети системи «Максим» сорок третього сорок четвертого року випуску. Штуки дуже ефективні, вони себе показують вже свою ефективність давно.
А ще комплекс обладнаний планшетом, тепловізором, лазерною указкою та ліхтарями. Таке устаткування допомагає ефективно збивати ворожі цілі, особливо вночі, розповідають військові. Наразі готові автівки приїхали забирати прикордонники. В команді волонтерів майже двадцятеро людей, кажуть, запитів чимало, тож доводиться працювати без відпочинку. Наразі волонтери обладнали вже сімнадцять автівок, які допомагають захисникам знищувати ворожі цілі на різних напрямках фронту.
І коли подається сигнал тривоги, мобільна вогнева група виїжджає чи на основні, чи на допо-, на допоміжні позиції. І з цих позицій вже веде спостереження, переміщається при необхідності та відкриває вогонь на враження. І ліхтарі, лазерні указки і тепловізори – це основне, як ми можемо оприділити місце знаходження шахеда.
Волонтери планують і надалі модернізовувати свої розробки, щоб захисники могли знищувати ворожі безпілотники та ракети ще на підльоті до кордону. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».